Друзі, давно не попадали мені машини на розборку. Знову я взяв Аскону. Хоча скільки раз клявся, скільки раз я казав, що таких машин я більше не хочу. Взагалі машин зараз на розборку не хочу. Ну, коротше, машина з мого села, недалеко. Ну і по ціні ми зійшлися. Це Опель Аскона, чесно, не знаю якого року, там техпаспорт взяв, суто подивився, звірив номера, щоб були одинакові, і все, більше мене нічого не інтересує в цій машині. Спереду 15-та резина на титанах. Така ще навіть резина нічого така. Ззаді також 15-ка, зимова. Ще теж досить непогана резина, вона така зроблена, не знаю, під якийсь інакше вона виглядає, не така, якби вона мала бути заводська. Більш дутіше її зробили. Ну, такое. Бампер інтересно виглядає, решетка інтересна. Інтересніше, ніж заводу. Звичайно, вона вже вигоріла, бо стояла на сонці. Ручки теж не всі, оця робоча. Ну, салон тут, звісно, такий хазяїн собі їздив. Салон не дуже. Люк є. Треба попробувати, чи робочий. Так, тут не знаю, тут не відкривається. Знаю, що точно капот відкривається. Ага, ладно, капот, багажник теж вже не відкривається. Коротше, такий собі Франкенштейн. Зараз попробую відкрити. Подивитися, що під капотом, бо навіть не дивився, що там знаходиться. Навіть кажу, при покупці автомобіля ніхто навіть не заглядав під капот. Ну, бо смисл тут дивитися. Бачу, все павутином обросло. Моноінжектор. Оце моноінжектор все часто дзвонять за ним. Ну, на бензині машина робила. Ой, не на бензині, на газі машина робила. Бензинового баку тут немає, бо згнив. Така розпорочка є. Такий інтересний газовий редуктор. Не знаю, чи він тиск показує, чи скільки ще в балоні. Ну, коротше, поняття не маю. Трамплерчик є. Той трамплер, знаю, з тої Аскони швиденько пішов. Така бобіна. Коробка. Коробка тут була добра. Ну, коротше, таке. Бажання її заводити хіба буду пробувати завести. Так що лобове, на жаль, тут побите. Дверка інакшого кольору. По дніщу. По дніщу. Ну, такої собі. Отакий дешевий, недорогий корчик. Ще п'ятнашка стоїть, також не запхав. Можливо, кому що потрібно по 15, теж є на розборі п'ятнашка. Так що буду її закривати. І скоріше всього, що буду заганяти на розборку. Можливо, кому потрібна ціла, міг би недорого продати, так як цілий автомобіль.
Поки вона ще не спущена на низ. Та аскона порізана, вже її викинув. Коротше, її кінець. Ну і таке, що лишилося багато запчастин, потрібно попідкидати, поскладати це все діло. Ну, це вже таке. Таке стойке, проводка, пружина, якась торпеда. Це все, що лишилося з тої аскони. Якщо буде це все діло підскладувалося, підписувалося і буде заносилося на склад. Так що кому що потрібно по асконі, по різних машинах, по інших машинах, можете звертатися за номером. Після свят будемо працювали, будемо відправляли. Кому що потрібно, бо вирізається поступово автомобілі під ноль. Так що всім дякую за перегляд, за таке коротеньке відео, обзор нової покупки. Так що до наступної серії. Так, приїхав я зеленим драконом своїм. Я там тягнув Аскону. Не знаю, звісно, чи потягне, але буду пробувати тягнути туди. О, так що пробую. Ну що ж, Аскона вже переїхала в місце, де вона має стояти. Перетягнув її звідти сюди. Тут також ще п'ятнашку загнав. Коротше, не дуже хочу цю Аскону бачити на основному місці, де вона стоїть. Постоїть поки що тут. Вже питалися за такою решоткою, вона дійсно інтересна. Так, вона, до речі, металева. Ну, походу, саморобна чи що, ну, зроблена прикольно. За той час, що вона вже тут стоїть, були продані вже перші запчастини. А саме був проданий радіатор з вентилятором. Так що перший дохід з цієї машини вже є, лишається ще її відбити. Так що щось треба продати, або мотор, або коробочку, бо титани, щось треба ще напродати на ту суму. Якщо нагадую, що ще є також 15-ка. 15-ка теж була вже перша продажа, це скат, ну, диск з неї. Дивіться, який прикол 15-ці. Кого ще не бачив. Барабана нема, коротше, барабан чи зрізали, чи стерло. Коротше, задніх тормозів немає. Так що, кому що потрібно по 15, по Асконі, можете звертатися, запчастин є досить багато. А ми будемо знімали нові і нові корчі, які заїжджають до нас на розборку. А до мене заїхала ще одна машинка, зараз йду її покажу. Коротше, Рено 11, зараз біжу показати. Так що ще є ось такий чудо-апарат, заїхав не так давно. Дуже машинка тут куплена на місцях. Чоловік, коротше, 15 чи 18 років в одних руках мав цей автомобіль. Ну, він би ще і їздив цей автомобіль, але проблема в тому, що вже кузов воно тут не дозволяє. От бачите, яка тріщина з цієї сторони в Дасі.
І так само і з цієї сторони. Тобто вже дах тримається, не знаю, просто, ну, на чесному слові. Я не розумію, на чому він тримається. Такий він по салоні. Тут чоловік викинув був сідушки. Ось таке задній ряд. Водія теж вже зламана. Коротше, сідушки на мусор. Торпеда така прикольна. Навіть лобове ціле. От що ціле, то ціле. Люк тут робочий. Ну і по суті салон, що тут показувати? Тут нема що аж так і показувати. Це не є якийсь BMW, чи там, не знаю, та сама Омега, де є багато чого напічкано. Тут нічого напічканого немає. Опа, люк. От і все. Лючок, оп, закрив, відкрив. Його. Треба закрити. Ау, ау, ау. Треба закрити такі ремні. Багажничок, полка. Коротше, ніц такого аж інтересного немає. З інтересного це з Рено 19-го ходовка. Йоп твою ж дивізію. Та ти що? Взяв, виломав. Коротше, я забув, що тут капот. Капот не фіксується. Я в шоці. Так, десь тут планка була. А, ось вона. Все є. Блін, капот чуть не виломав. Тут вже теж все загнило. Ось так от. Тут загнило також. Радіатор такий маленький, інтересний. Вентилятор це взагалі капець тут. Він навіть не прикручений до кінця. Карбюратор стоїть вісьмерочний, дев'яточний, вентилятор. Коротше, така машинка, що її треба за день стати, порізати, розібрати і забути, що вона існувала. Мотор тут 1.4, мотор тут гарний, тягу мав. Кажу, тут вже стоїть коробка 19-го Рено, ходовка з 19-го Рено. От. Так що спасати тут нема що. Кузовні елементи тут хіба що єдине, що живе, це от дверка жива і задня кришка багажника жива. Таке глушитель я сам допомагав переварювати, глушитель тут добрий. Резина зимова тут була гарна, чоловік купляв. Не знаю, не бачу який рік.
Коротше, резина тут гарна. Та й все, тут з плюсів дуже мало. Решта піде просто таке балка комусь на прицеп. Там, кажу, глушитель, бак. Щось таке ще можна буде продати. Все решта просто на метал. Така машинка. Можливо, хто має такі автомобілі, ще їздить ними, можете звертатися, відправимо. А, ще от капот цілий. Ще капот досить непоганий. Так що ось такі покупки були. Не купляю зараз автомобілів. Стараюся розібрати ті, що є. Ну, ці були просто під боком і ціна була підходяча. Тому і взяв цей автомобіль, що своїм ходом сюди заїхав. Тому навіть не довелося за ним їхати чи тягнути. Там ось такі покупки, друзі. Поставте лайк. Чекаємо наступне відео. Можливо, ще колись щось куплю або покажу, як я розбираю автомобілі. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії.